Гнильці нагадують напівзгнилі обіловані людські тіла. Їхню присутність виказує приголомшливий сморід, якому вони й завдячують назву. Особливо небезпечний гатунок гнильців – це пожирачі, які мають невситний апетит до людської плоті. Гнильці колись були рідкісними видами світу Неверленду, але в нинішні часи війн та епідемій вони часто зустрічаються. Хоча їхня основна їжа трупи, але час від часу від них потерпають і живі. Годуються вони зазвичай у великих групах, тому дуже небезпечні для самотніх подорожуючих. Цю небезпеку значно посилює їхня швидкість, яка рівна швидкості коня. Тіло цієї почвари наповнюють гази, отруйні навіть для відьмаків, які мають імунітет до більшості токсинів. Також ці випари дуже займисті, а отже будь-яка іскра, не кажучи вже про кинутий знак Ігні, може спричинити вибух. Гнильці годуються в присмерках та уночі, адже в темну пору доби вони найбільш активні та сильні. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео.